Історія України в історії. Лекція двадцять шість. Україна під час Другої світової війни, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки.
першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецькі армії перетнули кордон з Польщею. Це стало початком Другої світової війни. Франція та Британія оголосили війну через два дні, проте німецький очільник Адольф Гітлер міг не боятися початку військових дій на два фронти. За тиждень до початку наступу на Польщу, двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, він підписав таємний договір з радянським вождем, що увійшов в історію як пакт Молотова-Ріббентропа. Таємний протокол договору урегульовував інтереси обох сторін щодо поділу Східної Європи. Лінією розмежування між Німеччиною та ес ер ес ер ставали північний кордон Литви, річки Нарев, Вісла та Сян. Додатково Радянський Союз висловлював інтерес щодо Бессарабії, що перебувала у складі Румунії. Думка тоді ще не окупованих країн, земель та народів сторони не дуже цікавила. Радянські війська обережно виконували умови пакту і лише сімнадцятого вересня без оголошення війни вступили на територію Західної України. Офіційно, щоб захистити кинуті на призволяще українські та білоруські народи. На ділі двадцять восьмого вересня ес ер ес ер та Німеччина підписали договір про дружбу і кордон. Уже без таємних протоколів він засвідчив входження до складу ес ер ес ер майже двохсот тисяч квадратних кілометрів території загиблої Польської республіки, серед них Волинь та Галичина. Народні збори західноукраїнських земель під пильним оком радянського командування, звичайно ж, з радістю підтримали входження до складу у ер ес ер. Але таємний протокол не виконали повністю. У червні тисяча дев'ятсот сорокового року Червона армія не дуже ввічливо попросила румунів покинути Північну Буковину та Бессарабію, з чим ті вимушені були погодитися. До складу у ер ес ер приєдналися ще два регіони. Новоприєднані західноукраїнські землі сповна пізнали радощі радянізації. Місцеві буржуазні порядки потрібно було привести до радянського зразка. Утворила радянську адміністрацію та вісім нових областей – Львівську, Дрогобицьку, Тернопільську, Станіславську, нині Івано-Франківську, Волинську, Рівненську, Чернівецьку та Ізмаїльську. Великі земельні володіння, землі осадників та заможних селян націоналізували та роздали бідноті. Усі без винятки підприємства та банки націоналізували, а торгівлю заборонили. Розпочалася колективізація, індустріалізація та кампанія масової українізації. Лояльні до влади місцеві українці та євреї отримали можливість займати посади в державних установах, чого вони не могли у Польщі. На цьому радощі закінчилися. Радянська влада розпочала масовий наступ на греко-католицьку та православну церкви, конфіскувала землі і всіляко обмежувала їхній вплив. Діяльність усіх партій та об'єднань, що існували до приєднання, заборонили, проти їхніх діячів розпочали переслідування. Масові репресії чекали всі буржуазні верстви населення – поміщиків, підприємців, осадників, військових, куркулів та всіх, хто був проти радянської влади. Серед них були як поляки, так і українці. Загалом органи ен ка ве ес депортували до Сибіру та на північ Росії більше мільйона жителів західноукраїнських земель, що становило десяту частину населення. Справді, все як у ер ес ер.
Поки Сталін вправлявся в репресіях на новоприєднаних територіях, його тимчасовий союзник Гітлер уже розробляв план, як ці та інші території у нього відібрати. Успіхи на Західному фронті перевершили всі сподівання німецьких генералів. Тактика блискавичної війни чудово проявила себе під час окупації Франції та інших країн. Успішний досвід вирішили перенести на Схід. У грудні тисяча дев'ятсот сорокового року німецьке командування розробляє план розгрому ес ер ес ер у блискавичній війні, що отримав назву «Барбароса». Німецький імператор середньовіччя Фрідріх Барбароса загинув через власне зухвальство, коли переправлявся через річку, але цей символізм чомусь нікого не насторожив. Згідно з планом, під час швидкої кампанії німецькі війська за кілька місяців мали вийти до Волги. Що нацисти збиралися робити з блискавично захопленими територіями ес ер ес ер? Особливо в цьому контексті нас цікавлять плани щодо України. Нацистські лідери по-різному бачили долю майбутніх територій та народів, що на них проживали. Вони змінювалися залежно від обставин і подій війни. Наприклад, міністр окупованих східних територій Альфред Розенберг розглядав можливість створення низки сателітних національних держав на противагу Росії, подібно до того, як це було з українською державою тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Натомість очільник ес ес Генріх Гіммлер та очільник німецької авіації Герман Герінг виступали за втілення гітлерівської ідеї здобуття життєвого простору на Сході для німецької колонізації. Вважається, що концентровано плани нацистської верхівки щодо освоєння та колонізації Східної Європи викладені у плані Ост. Це узагальнююча назва для низки різних документів, що почали розроблятися у тисяча дев'ятсот сороковому році. Існує версія, що план Ост складався з двох частин – малого плану та великого плану. Малий мали втілювати в життя вже під час війни, а великий був розрахований на повоєнне перетворення світу. Згідно з малим планом мінімумом, з окупованих територій по максимуму викачували ресурси, зокрема українське продовольство, фізично знищували комуністів, євреїв, циган та всіх, хто проти нової влади, а місцеве населення експлуатували як робочу силу. Великий план максимум передбачав за тридцять років скоротити слов'янське населення окупованих територій на тридцять один мільйон осіб. Планували фізично знищити вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків поляків, як таких, що найбільш неприхильно ставляться до німців, п'ятдесят-п'ятдесят сім відсотків чехів, п'ятдесят-шістдесят відсотків росіян та ще чверть виселити на схід до Сибіру, двадцять п'ять відсотків українців та білорусів знищити, а тридцять-сорок відсотків виселити. Решту розглядали як низькокваліфіковану робочу силу. Євреїв знищували сто відсотків. Натомість на очищення від слов'ян та євреїв території необхідно було переселити чотири з половиною мільйона етнічних німців. Виконання плану мало гарантувати, що завойовані території будуть повністю німецькими. Україна мала стати пасторальною сільською ідилією для німецьких колоністів, щоправда, добряче просіяною кістками тих, хто жив тут до того. Подальша діяльність нацистів під час окупації може свідчити, що подібний план міг бути, хоча офіційно й не затверджений.
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року випускники шкіл пізно поверталися додому після святкування випускного. Вдома вже ніхто не спав. По радіо оголосили, що о четвертій ранку Німеччина без оголошення війни напала на Радянський Союз. Розпочалася німецько-радянська війна тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років, яку в Радянському Союзі одразу охрестили Великою Вітчизняною. Називають різні цифри співвідношення військ та техніки. Німеччина та її союзники Італія, Угорщина, Румунія, Словаччина та Фінляндія зосередили на кордонах ес ер ес ер приблизно чотири мільйони військових, по чотири тисячі танків та літаків і більше сорока тисяч мортир і гармат. Радянський Союз мав трохи менше число військових на своїх західних кордонах, але значно більше техніки. Кількість не означає якість. У цьому плані перевага була за німцями. Якість стосувалася не лише техніки. Радянськими військами керували недосвідчені офіцери, які замінили репресованих під час великого терору командирів. Моральний дух та бажання воювати у бійців Червоної армії, які пережили усі тяготи сталінського ес ер ес ер тридцятих років, були, м'яко кажучи, на низькому рівні. Землі, здобуті за пактом Молотова-Ріббентропа, також зіграли злий жарт. Радянські війська добровільно пересунулися за лінію оборони, що вони будували від імперіалістичного заходу, а на новому місці укріпитися ще не встигли. На додачу, раптовість та рішучість німецького наступу визначили результат початкового етапу війни. Німецькі війська цілили в три основні точки: група армій «Північ» на Ленінград, група армій «Центр» на Москву, група армій «Південь» на Київ. Німецька група армій «Південь» рушила на Київ і в перші дні війни мала колосальний успіх. Радянська армія зазнавала катастрофічних поразок на всіх ділянках фронту. Раптовий авіаційний удар знешкодив радянські літаки ще на летовищах. Червона армія спробувала перейти в контрнаступ у районі Луцьк-Рівне-Броди, де задіяла максимум можливих танкових сил, але їх розгромили. За кілька тижнів німецькі війська вже були на підступах до Києва. Радянські війська втратили дуже багато техніки. У серпні більше ста тисяч червоноармійців потрапили в оточення, так званий котел біля Умані. Німці опанували майже все правобережжя. Призупинити стрімкий хід німецьких армій вдалося під час оборони Севастополя, що тривала з листопада тисяча дев'ятсот сорок першого по липень тисяча дев'ятсот сорок другого року. Місто скувало частину німецьких військ, що рухалися до Кавказу. Кілька місяців з серпня до по жовтень тривала оборона Одеси від румунських та німецьких військ. Сталін відмовився відвести війська з-під Києва. Майже увесь південно-західний фронт Червоної армії, а це приблизно шістсот шістдесят тисяч осіб, потрапив у найбільше в історії оточення у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Долю радянських військ визначило рішення Гітлера відіслати частину армії групи «Центр» для взяття Києва в кільце. Це призупинило наступ на Москву. Деякі історики вважають, що найбільша на той час перемога Гітлера коштувала йому майбутньому перемоги у війні. Червона армія змушена була покинути майже всю територію України. Відступаючи, радянське керівництво зуміло організувати евакуацію на схід промислових підприємств, наукових установ та орієнтовно трьох з половиною мільйонів людей. Усе, що могло бути потенційно корисним ворогові, але його евакуювати не вдавалося, знищували. Подібно древнім скіфам, радянські війська застосували тактику випаленої землі.
Німецький бліцкриг розбився на підступах до Москви. Одним із факторів називають те, що в війну в Росії знову втрутився генерал Мороз, а німці дарма не припасли зайвої пари термобілизни. Німецькі війська вже не здавалися такими непереможними. У тисяча дев'ятсот сорок другому році Радянський Союз спробував перейти в контрнаступ в Україні. У травні Червона армія наступала в районі Харкова та Керчі, щоб деблокувати Севастополь. Проте в обох випадках результати були провальними. В оточення потрапило сукупно трохи менше чотирьохсот тисяч вояків і багато техніки. У липні тисяча дев'ятсот сорок другого року німці окупували останній населений пункт У Ер Ес Ер і до листопада зайняли Кубань та Кавказ. Південної точки плану Барбаросса зі значними запізненнями досягли. На окупованих українських територіях нацисти почали встановлення так званого нового порядку. Україну поділили на кілька частин. Більшість земель від Південної Білорусі до Запоріжжя увійшли до складу Рейхскомісаріату Україна. Столицею німці обрали провінційне місто Рівне. Очолив Рейхскомісаріат Україна Еріх Кох. Фанатичний нацист, він відкрито зневажав слов'ян та українців зокрема, і зовсім скоро дав зрозуміти всім, хто покладав хоч якісь надії на Німеччину, що радянський режим виявиться квіточками. Галичина увійшла до складу генерал-губернаторства разом із частиною польських земель. Українські землі, що входили до складу колишньої Австрійської імперії, німці розглядали як більш цивілізовані, тому режим тут був м'якшим, ніж в інших частинах України. Буковина, Бесарабія, Одеська та частково Вінницька і Миколаївська області перейшли до Румунії і утворили одиницю під назвою Трансністрія. Східна частина України від Чернігівщини до Луганська з Донецьком та Крим перебували у безпосередньому управлінні військових адміністрацій, вони були найближчим тилом фронту. Німці одразу дали зрозуміти, що не ті, якими їх ще могли пам'ятати з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Першими жертвами ставали військовополонені. Полонених комісарів та політпрацівників Червоної армії, співробітників ен ка ве ес та євреїв розстрілювали на місці. Інших заганяли в нашвидкоруч обладнані концтабори, де свою справу робив голод і хвороби. Змучених таким поводженням радянських військовополонених нацистська пропаганда зображала недолюдьми. До потреби їхнього утримання німці підходили суто прагматично – менше людей, менше проблем. Лише з листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року їх почали розглядати як потенційну робочу силу. Більше половини військовополонених загинуло. Ключовою складовою нового порядку стали цілеспрямовані масові репресії. Україна вкрилася мережею концтаборів та гетто, окремих районів міст, куди примусово зселяли людей за певною ознакою. Серед усього жаху, що коївся тоді, трагедія Голокосту, планомірне знищення євреїв, ромів та інших груп займає особливе місце. Більшість євреїв України не знищили в таборах смерті, їх розстрілювали на околицях міст та містечок Айнзацгрупи ес ес за участю місцевих колабораціоністів. Один із символів Голокосту – трагедія Бабиного Яру. двадцять дев'ятого — тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року німці вбили більше тридцяти трьох тисяч євреїв Києва. Пізніше до них додалися інші представники місцевого населення, більше двохсот тисяч загиблих. Багато українських міст та містечок пережили подібні трагедії. Розстріли розпочалися одразу влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року, задовго до того, як на початку тисяча дев'ятсот сорок другого прийняли рішення про остаточне вирішення єврейського питання. Загалом в Україні загинуло орієнтовно чотири мільйони осіб мирного населення, з яких приблизно мільйон євреїв.
Голокост відкриває важке питання колабораціонізму, співпраці місцевого населення з ворогом в його інтересах. Нацисти набирали серед військовополонених та місцевих загони допоміжної поліції, їх називали поліцаями або шуцманами. Вони брали участь в підтримці нового порядку, а часто й в репресіях, були охоронцями в гетто. Випадки колабораціонізму траплялися у всіх окупованих у Другу світову війну народів. Існувала навіть єврейська поліція в гетто. Нацисти спонукали місцеве населення до погромів, задіювали й в облавах, провокували зростання ненависті до колишніх сусідів. Значна частина людей лишалася байдужою до трагедій і просто думала, як вижити. Однак були також ті, хто намагався врятувати інших, ризикуючи власним життям. На теренах України за подібні дії розстрілювали. Держава Ізраїль називає тих, хто переховував євреїв і допомагав їм, праведниками народів світу. Офіційно такими визнано дві з половиною тисячі громадян України. Стратегії виживання у часи такого екстремального насилля часто набували химерних форм, але однозначно накладали відбиток на свідомості кожного свідка тих подій. Життєвий простір для німців передбачав зникнення великих міст і перетворення України на повністю сільський край, тому містам часто просто відрізали постачання необхідної продукції, щоб вигнати людей до сіл. Для контролю над максимальним викачуванням ресурсів економіка була повністю централізованою, лишили навіть радянський винахід – колгоспи. Спочатку німці використовували Україну як джерело сільськогосподарської продукції. З тисяча дев'ятсот сорок другого року до Німеччини почали постачати людські ресурси – остарбайтерів, східних робітників. В пошуках кращого життя спочатку дехто добровільно їхав на роботи до Німеччини, проте дуже жалкував про це, коли стикався з реаліями умов праці та ставленням. В подальшому німцям доводилося відловлювати людей силою. Загалом орієнтовно два мільйони двісті тисяч осіб відправили на примусові роботи до Німеччини. Зрозуміло, що вже перші дії нацистів розвіяли навіть сподівання тих, хто з різних причин міг покладатися на німців. Розпочався масовий рух опору. В Україні рух набув насамперед форм підпільної та партизанської боротьби. Виокремилися дві основні течії – радянський та націоналістичний. Природньо найбільш сприятливими районами діяльності партизанських загонів була лісиста сільська місцевість півночі України, хоча підпільники діяли і в містах. Колишні політичні кордони розділяли рух опору. На західноукраїнських землях колишньої Польської республіки переважали українські націоналісти, а на схід від кордону радянські партизани. Радянський рух опору координував український штаб партизанського руху на чолі з Тимофієм Струкачем. Радянські партизанські загони отримали організаційну підтримку та інколи постачання від радянської влади та були своєрідною підтримкою Червоної армії в тилу. Їхня активна діяльність розпочалася в тисяча дев'ятсот сорок другому році і зростала відповідно до наближення Червоної армії. Найбільшими загонами командували Сидір Ковпак та Олександр Сабуров. Партизани вдавалися до диверсій, нападів на ворожі штаби, підриву комунікацій та ліній зв'язку, доріг та мостів. Наприкінці серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року розпочалася так звана рейкова війна – масове одночасне руйнування залізниці, щоб паралізувати постачання та можливості перегрупування німецьких армій.
З червня по жовтень тисяча дев'ятсот сорок третього року тривав карпатський рейд загону Сидора Ковпака окупованими західноукраїнськими землями та правобережною Україною. Щоб завадити зростанню партизанського руху, німці вдавалися до терору проти цивільного населення. Яскравий приклад – Корюківська трагедія. У результаті каральної операції, що була відплатою за підтримку радянських партизанів, нацисти знищили ціле село та вбили більше шести з половиною тисяч його жителів. Такі акції не були поодинокими. Представники Організації українських націоналістів до початку німецько-радянської війни робили ставку на Німеччину, проте мали різні погляди на ступені співпраці та подальші дії. У тисяча дев'ятсот сороковому році ОУН розкололася на радикальне молодіжне крило під проводом Степана Бандери та на більш поміркованих прихильників старого лідера Андрія Мельника. Відповідно, за фракціями закріпилися назви «Бандерівці» ОУН-Б та «Мельниківці» ОУН-М. Бандерівцям вдалося укласти угоду з німецькою розвідкою Абвером і створити у її складі два батальйони дружин українських націоналістів. Їхньою ціллю було проголошення незалежності України. Бандерівці планували скористатися німецькою підтримкою в організації військових сил і поставити німецьке керівництво перед доконаним фактом. Тому з початком німецького наступу на Радянський Союз одним із перших батальйонів, що увійшов у Львів, був «Нахтігаль» на чолі з Романом Шухевичем. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року один із лідерів ОУН-Б Ярослав Стецько скликає українські національні збори, на яких проголошує акт відновлення української державності. Стецька обирають главою державного правління. Як ми вже зрозуміли раніше, німці мали інші плани щодо України. Тому колишні непевні союзники заарештували Стецька та лідерів ОУН-Б, зокрема і самого Степана Бандеру. Стецько і Бандера відмовилися скасувати акт відновлення української державності, за що нацисти відправили їх до концтабору Заксенгаузен, а проти інших членів ОУН-Б розпочали переслідування. В той час мельниківці продовжували діяти в союзі з Німеччиною. Вони організували похідні групи до Центральної, Південної та Східної України, щоб налагодити там свою мережу, брати участь в підборі своїх кадрів до окупаційної адміністрації, проводити культурну, видавничу та пропагандистську роботу серед населення. З тисяча дев'ятсот сорок другого року режим в Райхскомісаріаті Україна став набагато жорсткішим. Мельниківці опинилися в опалі. Багато членів ОУН-М розстріляли, зокрема й відому поетесу Олену Телігу. Обидві ОУН перейшли до протистояння з нацистами. Українські військові партизанські загони розпочали формуватися ще у тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли виникла Поліська Січ під проводом Тараса Бульби-Боровця. Його загін нагадував отаманщину часів війни за незалежність. Бульба-Боровець підтримував зв'язок з урядом У Ен Ер в еміграції. Згодом ініціативу зі створення повстанських загонів та назву УПА перейняли діячі Бандерівської ОУН. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року вважається датою утворення Української повстанської армії, яку згодом очолив Роман Шухевич. Метою своєї діяльності УПА ставила створення незалежної української держави. Відповідно, воювала проти всіх, хто заважав цьому, тобто буквально проти всіх – німців, радянських партизанів, польських повстанців, а також найзапекліше проти радянського режиму. УПА в уявленні її творців могла стати зародком майбутньої регулярної армії України.
Радянська пропаганда об'єднала загони УПА під спільною назвою «Бандерівці». Справді, організаторами та проводом армії були переважно діячі ОУН-Б. Сам Степан Бандера не брав участі в діяльності армії, яку назвали його іменем. Він був у концтаборі, а потім в еміграції до кінця життя. Однак не всі вояки УПА були націоналістами та членами ОУН. Саме тому в серпні тисяча дев'ятсот сорок третього року скликали третій надзвичайний збір ОУН. На ньому організація затвердила необхідність боротися проти обох імперіалізмів – проти російського комунізму та німецького націонал-соціалізму. ОУН-Б відмовилася від одноосібного домінування в політиці, визнала право на існування інших політичних партій, в загальному означила свої соціально-економічні погляди. У липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за участі інших політичних сил Західної України утворили Українську головну визвольну раду У Г В Р на чолі з Кирилом Осьмаком. Вона мала стати верховним органом українського народу в його революційно-визвольній боротьбі та розширити соціальну базу армії поза межами прихильників ОУН для боротьби з більшовиками. У документах У Г В Р робила спроби прописати устрій майбутньої держави. У найкращі часи літом тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, за деякими даними, УПА налічувала сто тисяч членів, в інші їхнє число коливалося від тридцяти до сорока тисяч. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року відбулося організаційне формування основних з'єднань та головного військового штабу. Територія діяльності УПА поширювалася переважно на західноукраїнські землі. УПА «Північ» займала Волинь та Полісся, УПА «Захід» – Галичину. Спроби розгорнути УПА «Південь» на Поділлі та УПА «Схід» були не такими вдалими. Активну діяльність УПА розпочала весною тисяча дев'ятсот сорок третього року на Волині та Поліссі, де жорсткий нацистський режим доповнювали сприятливі природні умови та мережа підпільних організацій. Окрім того, лави армії зі зброєю в руках поповнили колишні члени Української допоміжної поліції. Німці боролися з УПА, зокрема терором проти населення. Рівень небезпеки та насильства зростав. Улітку тисяча дев'ятсот сорок третього року на Волинь прибувають загони радянських партизанів Сидора Ковпака. Загострюється польсько-українське протистояння, що призводить до подій, відомих як Волинська трагедія тисяча дев'ятсот сорок третього року. Історики сперечаються щодо того, чи санкціонувало керівництво УПА напади на польські села, чи було це засобом самозахисту населення або помсти. Унаслідок цих подій померли приблизно шістдесят-дев'яносто тисяч поляків та п'ятнадцять-тридцять тисяч українців. Після приходу радянської влади на західноукраїнські землі у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році УПА продовжила протистояння. Боротьба з радянською владою та спецслужбами у підпіллі тривала до початку п'ятдесятих років. Вбивство Романа Шухевича у березні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року остаточно послабило опір і, по суті, стало завершенням організованої боротьби УПА. Перший населений пункт України, село Півнівка на Луганщині, звільнили від нацистів у грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Однак активне визволення України розпочалося лише у другій половині тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Переломними для німецько-радянської війни стали Сталінградська та Курська битви. Під Сталінградом в оточення потрапила мільйонна армія німецького генерала Фрідріха Паулюса. Радянські війська продовжують наступ і займають міста Курськ, Харків та Білгород. Німці проводять успішний контрнаступ і знову займають Харків та Білгород. Радянські війська зуміли повернути ці міста та отримати остаточну перемогу у Курській битві лише наприкінці серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року. З цього часу ініціатива переходить до них. Німці починають відступати з України приблизно з такою швидкістю, як і свого часу наступати. Вони залишали лівобережну Україну і укріплювалися на так званому Східному валу, стратегічному оборонному рубежі на Дніпрі. У вересні-жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього року відбувалася масштабна битва за Дніпро. Радянські воєначальники поспішали символічно звільнити Київ до річниці жовтневого перевороту. Їм це вдалося зробити якраз шостого листопада, проте ціною величезних, часто невиправданих жертв. Радянські війська під час форсування Дніпра втратили більше мільйона вояків, тоді як німецькі війська більше півмільйона, не враховуючи, звичайно, цивільного населення. Фронт перекинувся на правобережжя. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році радянські війська провели кілька успішних операцій і остаточно звільнили Україну. За їхніми назвами можна зрозуміти географію просування військ. У грудні тисяча дев'ятсот сорок третього, січні сорок четвертого року тривала Житомирсько-Бердичівська операція. У січні-лютому сорок четвертого року відбулася Корсунь-Шевченківська, Рівненсько-Луцька та Криворізька операції. Наступ на південь тривав у березні-травні. У квітні-травні увійшли у Крим. У липні-серпні триває Львівсько-Сандомирська операція. У вересні-жовтні – Східно-Карпатська. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року територію України остаточно звільнили. Участь у боях цього періоду брав найрезультативніший льотчик армії союзників Іван Кожедуб. По інший бік фронту німці відчували суттєвий брак людських ресурсів, тому розпочали формування військових підрозділів з окупованих націй. До того до складу допоміжних підрозділів Діві уже набрали до мільйона радянських громадян. Цього разу військові дивізії ставали безпосередньою частиною Ваффен-ес ес під керівництвом Генріха Гіммлера. Приблизно одинадцять тисяч українців з меж генерал-губернаторства сформували дивізію ес ес «Галичина». Дивізія встигла взяти участь лише в одному бою – у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під Бродами. Це став, по суті, останній бойовий досвід Галичини як окремого підрозділу. Тим часом українці у складі Червоної армії продовжили наступ на захід. Український офіцер Олексій Берест буде одним із тих, хто вивісить прапор перемоги над Рейхстагом. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Німеччина капітулювала. дев'ятого травня прийнято відзначати День перемоги. Друга світова війна триватиме до другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Опір Японії, союзника Німеччини, зламали атомні бомби, скинуті на міста Хіросіма та Нагасакі. Генерал-лейтенант Кузьма Дерев'янко, родом з України, приймав капітуляцію Японії від Радянського Союзу. Трохи сухої статистики на кінець. У Другій світовій війні, що тривала шість років, брала участь шістдесят одна країна з населенням одна ціла сім десятих мільярда осіб. Військові дії вели на території сорока держав. Загальна кількість загиблих під час війни приблизно від сімдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів, з них понад чотири мільйони українців в лавах Червоної армії та чотири мільйони цивільного населення, десята частина.
Складно підрахувати втрати українців у складі партизанських та інших армій. Додайте також вивезених на примусові роботи до Німеччини остарбайтерів, значна частина яких не повернулися. Фронт двічі прокотився територією України з кінця в кінець і залишив значні руйнування. Загалом матеріальні втрати України під час війни оцінюють у сто мільярдів доларів за тодішнім курсом валют. Дуже багато. З території України до лав Червоної армії за роки війни мобілізували приблизно сім мільйонів осіб. Зважаючи на внесок у перемогу над нацизмом та втрати, Україна та Білорусь стали країнами-співзасновниками ООН, організації, яку утворили, щоб зберегти мир у післявоєнному світі. Україну чекали важкі роки відбудови.